Всім привіт! Мій ставок. Ось знову і Алтай. Привіт. Сьогодні зранку ходив на рибалку на наш ставок. Нічого не спіймав. До речі, дякую всім за актив під колишнім відео. І Алтай подякував за те, що його назвали файним котиком. Бо він такий є. Але трохи Вінні-Пух. Бо товстенький у нас. Вітер зараз в сторону навіть сюди якось мені здається. Ну, так. Він виходить з сходу йде. Виходить, напевно, днем туду з сходу. <clears throat> Бо туди у нас захід. Туди північ. Зазвичай він у нас західний вітер. Ну, західно, напевно, навіть північніше. Бо туди Білорусь у нас, туди екватор. Так. Ну, у нас як весною вже сьогодні. Я навіть коли в школі сидів, весь спотів від такого ліс. Що? Але в наступну неділю вже буде морози мінус 4, там і мінус 5, і мінус 6 буде. Що ти психуєш вже? Не психую вже. Я тільки прийшов. А це цей камінь мама знайшла на городі, притащила його сюди, до себе в сад. На городі такий валявся. Видно, коли спахували.
Любить він по лавиці походити. Алтайка. Що? Ти мене годував, так? Алтайка. Що, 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 що? Що, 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 що? Вже кусається. Це мусорник, а не поїсти. Там у мене желе стоїть. Желе і батончик ще є. Такий після вечері у мене. Ну, це, я думаю, ви вже бачили, але зараз ще видніше, бо сонце світить. Ось закат сонця. Ось такий. Захід, точніше. Захід сонця. А літом буде воно заходити отам. Ось там буде заходити, ось там. А зараз ось там, в лісі, заходить. Ще сонце звідти, але вже більш-менш. Так. Краще. Вже й тепліше, але знову зима. Скоро вже лютий. Залишиться нам ще місяць до конструкції ставка. Гроші в мене лежать на ставок. Я думаю, їх на компресор вже не купити. Але 1000 гривень є. Думаю, на гідроізоляцію вистачить. Це точно. Тисячі, думаю, уж точно досить на мій ставок. Або наш ставок. Наш ставок краще звучить. Бо і тато допомагає, і сестра, і мама. Ну, а я за їм більш доглядаю і продумую, як це його зробити, і слухаю інформацію. Потім розказую. Так. Ну, тайка. Що? Що це в тебе там?
Добре, напевно, я буду на цьому закінчувати. Всім па-па. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Бачите, все. Підписуйтесь на канал. Всім па-па. І хорошого вам дня або завтрашнього дня. Всім па-па.